Як офіційні захисники цього міста, вітаємо!
Постарайтесь не злякатися великого міста. Я знаю, це може бути занадто для недосвідчених авантюристів.
У нас є провулок моди. Вам пригодиться.
Ти мені не подобаєшся.
Круто.
Я гадаю, ми упораємось.
Багато чого змінилося, відколи твоя сім'я змилась, Джексоне.
Так, стало навіть гірше.
Слідкуй за язиком, коли говориш до шляхти.
Можу сказати тобі те ж саме.
<laughs> Що ж, можливо, колись таке було.
Чому ти це кажеш? Його і так переслідує минуле.
Мара, усе добре.
Ні, ти жалюгідний. Пирнути його це одне, ми вилікуємо. Але принижувати його ці рани не загоїти.
Тебе що, уже пирнули? Ну, принаймні тебе не забули.
Що ж, панове, у вас є місто, яке маєте захищати, а у нас попереду цілий світ. Тож бувайте.
Ох, це правда. Попереду цілий день, аби нас обожнювали. Удачі, вона вам необхідна.
Вони пішли?
Так, вони пішли.
Слава Богу.
Я ненавиджу цих типів.